Шановне товариство, зустрічайте, це в нас ем ел офіційна, тринадцятий рік, триста п'ятдесят BlueTEC, трьохлітровий дизель. Автомобіль повністю, абсолютно в рідному забарвленні, відполірований, виглядає максимально гарно. Оригінальні вісімнадцять диски. Вже на зимовій гумі, парктроніки по колу, довстановлені в нас пороги. Перед автомобіля в бронеплівці, безключовий доступ. Гарнющий темно-коричневий салон, абсолютно без будь-яких зауважень. Шкіряне кермо з вставками з дерева. Повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, підігрівчики, вентиляції, мультимедіа з камерою, клімат. Все по автомобілю працює. Зверніть увагу на розхід в пам'яті вісім і три. Підкермові пелюстки переключення передач. В принципі, по салону зауважень абсолютно ніяких немає. Ось, до речі, резинки є. Що зразу знак, що автомобільчик обслуговувався. Чеки по обслуговуванню двигуна є там із нещодавнього. Тому все можна переглянути. На сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Пневма без проблем. Ну і в цілому абсолютно безпроблемний автомобіль, тому що це дизельний Мерседес. Тим більше на одному з найнадійніших двигунів три нуль дизель, друзі. Тому залітає в продаж, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо.